Знай наших!
Есть повод погордиться нашей армией.
У Запоріжжі вітають Збройні сили України з професійним святом. Леніна геть!
Замість Леніна у нас з'явиться ну, щось чарівне, бронзове.
Доля пам'ятника, що уже півстоліття височіє над Запорізькою ГЕС. Лускунчик по-новому.
У нас такой настоящий щелкунчик по Гофману. Фантасмагория.
Балет Раду Поклітару в Запоріжжі. Вітаю вас! 19:15. У прямому ефірі новини. У студії для вас працює Катерина Шапка. Розпочинаємо випуск. 23-я річниця Збройних сил України – свято справжніх захисників вітчизни. Цього року воно як ніколи має особливе значення. На сцені Запорізького театру сьогодні вітали військових та бійців АТО. Не забули і про тих, хто допомагає захищати рідну землю – волонтерів. Про хоробрих та сильних запорізьких захисників у сюжеті Оксани Іванової.
Повернутись додому живими. Саме такі побажання звучали у переповненому залі театру «Магара». Тут сьогодні вітають військових з Днем Збройних сил України.
Я вас всіх вітаю, на мою думку, з першим дійсним днем народження Збройних сил України. Я хочу, щоб таке відношення, як є сьогодні до Збройних сил України, воно залишалося надалі. Щоб люди пам'ятали, що треба годувати свою армію. Зі святом, дорогі друзі!
Урочисте святкування розпочинають з гімну України. Далі згадали і тих, хто не повернувся. Їх пам'ять шанували хвилиною мовчання.
Сейчас армия в Украине впервые за, как мне кажется, все время существования государства демонстрирует свои именно качества армии, да, впервые. Ну и пока и демонстрирует, в общем-то, так, что за это не стыдно. То есть есть повод погордиться нашей армией, много примеров этому.
Побажали мирного неба над головою та подякували за допомогу і запорізьким волонтерам, що постійно тримають зв'язок із хлопцями.
Как вам сказать, мы все люди, которые были рождены Майданом. Это те люди, которые просто-напросто искренне относятся к той либо иной ситуации, которая сложилась сейчас. Сложилась сейчас сложная ситуация в армии, мы всегда поможем тем ребятам, которые находятся там.
Наостанок для підняття бойового духу святковий концерт. Оксана Іванова та Роман Россоловський спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Його скульптура стояла чи не у кожному місті. У Запоріжжі їх було навіть декілька. Найбільша, майже 20-метрова, стоїть тут і досі. Пам'ятник Леніну. Колись бронзового Ілліча створювали найкращі скульптори Радянського Союзу. А останнім часом біля його гранітного постаменту відбувалось чимало різних подій. Всеукраїнський ленінопад він витримав та мусолити очі містянам не перестав. Чи довго залишилось стояти Леніну у Запоріжжі, з'ясовувала наша Маріам Аракелян.
Для пам'ятника Леніну це вже 50-та зима у Запоріжжі. Але останній рік видався нелегким для вождя пролетаріїв. І на своєму звичному місці він вже не так міцно стоїть. Патріотичні мотиви на бронзовому Іллічу з'явилися ще в жовтні, але й тепла вишиванка не здатна захистити його від вітру змін. Все активніше запоріжці вимагають знести пам'ятник. На площі, де навколо майже все носить його ім'я, 20-метровий Ленін вже не почувається цілковитим господарем, а колись все було інакше.
Скоріше за все, наприкінці 20-х років почалися, скажімо так, певні намагання зробити оцю площу іншою. Звичайно, не такою, як зараз. Ленін планувався значно більшим. Ленін планувався височенним, щоб його можна було бачити, ну, якщо не з будь-якої точки проспекту, то принаймні ну, з доволі далекої відстані.
Півстоліття по тому, після подій на Майдані, запорізького Леніна не раз хотіли прибрати. Не вдалося. Така ж доля спіткала й залізного Фелікса. У мерії таки звернули увагу на цю проблему. Більшість підтримали ідею щодо їх демонтажу.
Будут специалисты, и наша задача подготовить такие этих два решения, чтобы депутаты, сначала рассмотрев на комиссиях эти проекты, а потом на сессиях, приняли решение, которое является обязательным для всех, кто находится в нашем любимом городе.
Обидва об'єкти знаходяться в комунальній власності, однак із Леніном зайвого клопоту буде більше. Скульптура має охоронне свідоцтво і занесена до реєстру пам'яток монументального мистецтва місцевого значення. Його вартість спеціалісти оцінили у майже 10 мільйонів гривень. Тому оптимальний варіант – змінити прописку вождя.
То, что касается, ну, как бы создания музея тоталитарной культуры, или как оно будет называться, ну, пока единодушное мнение у всех, все показывают на парк имени Кирова. Но для того, чтобы они там были в сохранности, там еще достаточно много нужно провести работы.
Тим часом серед громадських і культурних діячів вже точаться дискусії, що має з'явитися на місці Ілліча. У більшості з них згадуються імена, які до козацької столиці мають пряме відношення. Підказки дає сама історія.
Всі забули історичну назву урочища Сагайдачного.
Тобто від площі Леніна вниз, там, де зараз знаходиться так звана вулиця Скальна, розташовувалося унікальне природне урочище, яке мало назву урочище Сагайдачного. І ще чотири топоніми були пов'язані з іменем Сагайдачного. Це скеля Сагайдачного, люлька Сагайдачного, окоп Сагайдачного і укріплення Сагайдачного.
Із тим, що Ленін у Запоріжжі своє відстояв, погоджується й історик краєзнавчого музею Володимир Лінніков. Що ж до нового об'єкта, чоловік має власне бачення, упевнений, загальну культуру запоріжців треба міняти.
У нас повинні з'являтися паркові пам'ятники, паркова скульптура, абстрактна скульптура, яка не присвячена якимось подіям. І якщо, наприклад, замість Леніна у нас з'явиться щось чарівне, бронзове, хоча я не знаю, як держава буде гарантувати оцю бронзу від вандалів, але нічого поганого в абстракціях немає. Давайте переймати європейський досвід і давайте відпочивати нарешті.
Марія Марикелян, Федір Попадюк, Роман Росоловський, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Діти допомагають дітям. Учні Запорізької школи зібрали речі для своїх одноліток-переселенців зі Сходу. Діляться усім, чим можуть, приносять багато зимових речей і хочуть, щоб тим, хто потрапив у біду, було тепліше. До акції долучилися вчителі і батьки учнів. Про дітей-благодійників далі у нашому сюжеті.
Светри, шкарпетки, куртки та інші необхідні речі підготувала 15-та школа для переселенців. Не пошкодували діти своїх улюблених м'яких іграшок. Для Микити Селезньова, учня 5 класу, допомогти переселенцям – справа честі. Хлопець довго не думав. Узяв вдома цілий пакет речей та приніс волонтерам. Батьки були не проти, навіть підтримали таке прагнення сина.
Я принес детям из АТО мои вещи. Перчатки, там, школьную одежду тоже, теплую курточку принес теплую, чтобы им холодно не было.
Допомагати тим, хто потрапив у біду, просто необхідно, так вважає хлопець, особливо коли це твої ровесники.
Они тоже дети, они люди, как и мы. Я хочу им тоже помочь. Я считаю, что акции нужно проводить часто, чтобы помочь детям.
Не тільки Микита, а й інші діти перейнялись проблемами переселенців.
Я хотела, помочь им, потому что я представила себя на этом месте. Мне их очень было жалко. Я хотела им помочь, чтобы им было тепло, чтобы они чувствовали себя теплее.
У школі вчаться 19 дітей вимушених переселенців із зони АТО. Саме заради допомоги цим учням й була організована акція.
В связи с ситуацией в стране мы посовещались с коллегией ученического самоуправления И решили провести такую благотворительную акцию у нас в школе по сбору теплых вещей, игрушек, книжек.
Катерина говорить, що діти виявились хорошими благодійниками, тож речей зібрали багато.
Наиболее часто приносят, конечно, теплые вещи, это курточки, теплые штанишки, возможно, какие-то летние платьичка, но это уже на лето. Также приносят игрушки, ну, в хорошем состоянии и, конечно, книжки, это обязательно.
Організатори говорять, що батьки учнів теж долучились до акції.
В нашей школе родители, ну, реагируют позитивно. Лично мои родители, ну, очень рады такой акции в нашей школе.
Зібрані речі підуть не тільки учням школи номер 15, а й іншим постраждалим в ході конфлікту на сході України.
Часть собранных вещей мы отдадим семьям детей, которые учатся у нас в школе, это 19 человек, а также мы передадим в зону АТО через Красный Крест.
Акція буде тривати до 5 грудня. Для того, щоб допомогти переселенцям, можна звертатись у школу номер 15 за адресою вулиця Грязнова, 68. Валентина Обухова, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Четверо дітей можуть залишитися на вулиці, бо платити за оренду житла їх батькам нічим. Декілька місяців тому чоловік та дружина потрапили під скорочення, і тепер родина виживає тільки за рахунок соціальних виплат. Помешкання, де зараз живе сім'я Дмитрук, вони мають звільнити уже навесні. Чому та куди податися багатодітній родині, розповість Алла Лисак.
Надія, Олександр та четверо дітей мешкають під дахом чужої квартири. Звільнити квартиру їм доведеться уже навесні цього року, адже її виставляють на продаж. Аби не залишитися на вулиці, жінка звернулася до департаменту соціального захисту, аби ті надали житло.
Мы обратились, чтобы нам, ну, хотя бы не жилье дали, а предоставили дом. Я попросила поближе, ну, сюда, потому что все родственники у нас здесь, ну, как бы, и мне хоть час езды, но мне как бы удобно.
Надія з чоловіком були готові робити ремонт самотужки на ті кошти, що отримують як багатодітна родина. Та на дім, що виділила їм місцева влада, довелося брати кредит на 12 тисяч гривень.
Мне надо там куча шпаклевки, это цемент, это пол перелаживать, потому что там в четырех комнатах, там четыре комнаты, они, видно, сделали четвертую. Полы проваливаются деревянные. И грибок этот отбить надо, потом заново положить шпаклевку. Это сперва одну, потом вторую шпаклевку. Но это очень по финансам.
Зрозумівши нереальний для родини обсяг робіт, Надія попросила будинок в ліпшому стані. Та такого дому для Дмитруків так і не знайшли. Вже більше року Надія безрезультатно вимагає перегляду рішення. Жінка показує папку з апеляційними заявами. У відповідь Дмитрукам пропонують покинути дім у селі Гюнівка Білозерського району. Або він, або шукайте дім самі.
На сьогоднішній день нового житла в Запорізькій рада немає. При наближенні черги та при наявності вільного житла Або будівництво нового житла в Запоріжжі згідно чинного законодавства буде вирішено питання поліпшення. Разом з тим звернення у вирішенні питання надання житла в одному з покинутих, вона просила, ну, брошених будинків Запорізької області, було опрацьовано з райдержадміністрацією. Ну, далі є контактні телефони.
Коштів для придбання іншого житла у родини немає. Єдиний варіант – зібрати гроші, аби привести до ладу цей будинок. Волонтери уже створили сторінку допомоги родині Дмитруків у соціальній мережі. Та запоріжці відгукуються не так активно, як хотілося би.
Никто не хочет помогать, потому что все сразу говорят, что вы малообеспеченные, вы сами нарожали детей, за них вы ответственность несете, и мы вам ничем никто не обязан.
Допомогти родині Дмитрук ви можете у соціальній мережі ВКонтакті та за реквізитами, вказаними на екрані. Алла Лисак, Ярослав Бардаков, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Він не вірить у натхнення. Вважає, щоб досягти успіху, треба просто багато працювати. Створюючи свій власний танцювальний колектив, Раду Поклітару об'їхав усю країну у пошуках справжніх талантів. Тепер його «Київ Модерн Балет» знають у Франції, Іспанії, Бельгії і не тільки. У Запоріжжя танцюристи завітали з постановкою «Лускунчик». Про творчий шлях відомого хореографа та його погляди на творчість Оксана Заводовська.
Його лускунчик майже усім відрізняється від традиційного. Раду Поклітару переосмислює казку у зовсім незвичний спосіб. Це вже не солодка різдвяна історія, а складна містична фантазія великого романтика Ернеста Гофмана.
Наш «Щелкунчик» не очень привычная, непривычная балетная сладкая сказка такая по мотивам Александра Дюма. У нас такой настоящий «Щелкунчик» по Гофману. Фантасмагория. Гофман вообще был мастер по психологизму и фантасмагории. Мы стараемся быть к нему ближе.
Створюючи свого лускунчика, Раду намагався згадати дитинство, адже найголовніше – завжди в душі залишатись дитиною.
Главный мой месседж, что мы теряем память о том, как мы были детьми. Я, например, помню, когда я был маленьким мальчиком, я обещал сам себе, что я вот никогда не забуду, вот как взрослые делают, и вот так я делать не буду.
Раду Поклітару народився в Молдові, в родині артистів балету, тому над професією навіть не встиг задуматися.
У меня не было выбора особенного. Меня в 4,5 года привели в балетный зал, поставили к станку и сказали: «Раду, ты любишь балет? Давай». Вот. И я, как послушный мальчик, начал любить балет.
З першого виходу чоловіка на сцену пройшло вже майже 40 років, але Раду досі пам'ятає, як тоді переживав. Йому було лише 12.
Меня брали с собой на гастроли, когда Кишиневский театр оперы и балета ездил куда-то на гастроли, там Минск, в Киев.
Это был Советский Союз еще. Меня брали на гастроли, потому что родители ездили с театром, и меня брали с собой. И я начал выходить в спектакль вот тогда еще. Вот это был безумный праздник, каждый выход на сцену я жутко переживал.
Раду працював у Молдові, Білорусі та Росії. У 2006-му в Україні він створює театр сучасної хореографії «Київ Модерн Балет». Чоловік завжди мріяв про власний театр танцю.
Это единственный мой способ общаться с большим количеством людей. То есть вот когда я общаюсь с вами, например, или общаюсь с родными, близкими, или в магазине покупаю колбасу вареную, я общаюсь вербально. А если я общаюсь с тысячами, то единственный мой язык, возможность быть услышанным – это хореография.
Коли Раду створював трупу для свого театру, об'їхав усю країну, щоб обрати найкращих танцюристів.
Первое – это координация, второе – выразительность и отсутствие табу. Все. Диплом не столь важен, но, конечно, человек должен все равно в основе моей психологии, в моем психотипе хореографа у меня заложен классический танец. Хотя это Киев модерн балет, меня считают современным постановщиком, но тем не менее, никакой другой техникой танца, кроме как техникой классического танца, я не владею сам.
Сьогодні балет Раду Поклітару – візитна картка України, відома у всьому світі. За 8 років існування театру створено більше 15 спектаклів. Київ Модерн Балет вже встиг підкорити сцени Франції, Іспанії, Бельгії та багатьох інших країн.
Я вообще не верю в вдохновение. Я считаю, что надо приходить и работать. Вдохновение, муза – это все мифы. Мифы для ленивых.
Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Черговий тур в чемпіонаті України з гандболу зіграли одразу дві запорізькі команди – «Мотор» та ЗНТУ «ЗАП». Матч розпочався із вдалих атак у виконанні чемпіонів України. Вони і домінували протягом першого тайму. На перерву команди пішли з рахунком 16-8 на користь «Мотору». Після відпочинку хід гри не змінився, «Мотор» знову був кращим у атаці. Це і принесло їм перемогу над ЗНТУ «ЗАП» із рахунком 31-19. Нагадаємо, матч запоріжці мали зіграти ще у вересні цього року, та дербі перенесли через гру «Мотору» у Лізі чемпіонів. Після гри запорізький «Мотор» закріпився на першій сходинці у турнірній таблиці. ЗНТУ «ЗАП» зайняв третє місце. Для чемпіонів України цей матч став підготовкою до заключного поєдинку у груповому етапі Ліги чемпіонів. Вже цієї суботи «Мотор» зіграє з французьким «Дюнкерком». Це усі новини на сьогодні. Зустрінемось уже завтра. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе.